Вітаю, малята! Скажіть, яка в нас пора року? Вірно, зима. З її приходом пташки, які залишилися зимувати, перелітають з садів, лісів, лук ближче до людей. А як ви думаєте, чому? Так, снігом замело все навколо, і пташкам стало складно шукати їжу. А як ми можемо допомогти пташкам? Вірно, ми можемо зробити годівнички і підгодовувати пернатих під час холодів. Годівнички бувають різні. Їх можна виготовляти з пластикових пляшок, дроту, коробок, ящиків, мотузок та інших матеріалів. Але обов'язково у годівнички повинен бути дах, щоб снігом не засипало їжу пташок. Але пташок не можна годувати будь-чим. Давайте пограємо в гру «Хто що їсть». Що їсть синичка? Синичка полюбляє сало. А що їсть снігур? Вони полюбляють насіння лободи. А що ж полюбляють горобці? Насіння пшениці та вівса. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як допомогти пташкам взимку і чим їх годувати.